Are you winning, son?
Наркоманія. Страшне слово, яке зруйнувало безліч життів. Навіть тоді, коли здавалося, що наркотики легкі і ніякого звикання не буде. Однак від легкого до важкого лише один крок. І ось людина вже буквально виносить речі з дому, а рідні в розпачі і не знають, чим допомогти наркозалежному. Однак після подібних історій знаходяться люди, які все ще хочуть спробувати і впевнені, що після одного разу нічого не буде. Таким людям я хочу запропонувати наркотик під назвою EverHood, що дозволить пережити той же досвід, але без будь-якої шкоди для здоров'я і наркотичної залежності. Чесне слово.
Епілептиків це не стосується, для них шкода здоров'ю буде фатальна.
Взагалі, що таке EverHood? Я б сказав, що це ритм гра, але особливої потреби рухатися в ритм тут немає. Достатньо лише нормальної швидкості реакції. Тоді, можливо, це піксельне РПГ з вибором. Хоча в результаті вибір, зроблений гравцем, теж не дуже важливий. Більш за все, це схоже на яскраву подорож незвичним світом, що супроводжується танцювальними баталіями, а якщо копнути трохи глибше, доволі депресивною історією про те, що варто бути обережним в своїх бажаннях, оскільки вони можуть здійснитися. Головний герой приходить до тями десь в лісі і одразу ж з'ясовує, що він дерев'яна лялька червоного кольору, яку хтось розібрав на частини. Не встиг протагоніст зібрати себе докупи, як з'явився синій злодій, також відомий як гном Хуйкрат, що вкрав праву руку героя і втік, а тому Ред, як потім назвуть протагоніста, змушений його переслідувати, щоб повернути вкрадене. Це приводить його в лігво золотого кабана, що вирішив притримати в себе вкрадену руку, пограбувати вже самого злодія, відібравши в нього ноги, та спалити Реда в крематорії. Однак протагоніста не так просто знищити, а тому, вибравшись із смертельної пастки та взявши з собою синього злодія, якому теж потрібна допомога, герой вирушає на пошуки свого головного антагоніста та вкраденої руки, зустрічаючи на шляху купу дивних персонажів.
на кшталт вампіра Носферату, в якого нежить, мудрого жаба або ж лицаря в підштаниках. Оскільки Ред нічого не пам'ятає про своє минуле і не може говорити через особливості своєї конструкції, в своїх мандрах він має також з'ясувати, хто ж він такий і що з ним трапилось. А тому на нього чекає ціла низка пригод, серед яких гра в D&D, отримання диплома експерта в поводженні з дуже довгими дошками, участь у професійному турнірі з картингу, активна участь у святкуванні, що відбувається в королівстві грибів, та багато іншого. При цьому, хоча спочатку гра й здається веселою пригодою, згодом у неї відкривається інший рівень сенсу того, що відбувається. А тому, коли герой врешті-решт знаходить свою руку, замість фіналу ми отримаємо переосмислення всього, що бачили раніше. А завдання, яке постає перед Редом, знищує залишки веселої та безтурботної атмосфери, що панувала до цього. Взагалі, тут було б влучним порівняння з Undertale, і сюжетно, і геймплейно, але я не грав в Undertale поки що, а тому не можу порівнювати, спираючись лише на відео з гри, оскільки ще не доріс до такого рівня професійної ігрової журналістики. Привіт! Це Дарк з майбутнього, який вже зіграв в Undertale, а тому можу сказати, що Everhood – це буквально Undertale на стероїдах. Я ще повернуся з цікавими фактами з майбутнього, що стосуються Ілона Маска, а поки що бувайте. Геймплейну гру можна розділити на дві різні частини. Перша представляє собою класичну піксельну інді, в якій ми мандруємо дивними світами. До речі, дякую за згадку України.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine.
Спілкуємося з не менш чудернацькими персонажами, виконуємо міні-квести,
I'm fisting anal, fisting anal, I'll come all over you.
отримуємо та використовуємо предмети з інвентаря та поступово рухаємося по сюжету. Інша частина, заради якої, скоріш за все, більшість гравців і купували дане творіння, це битви з босами. Тут перед гравцем постає поле, розділене на 5 смуг, по яким Ред може вільно переміщатися в той час, як боси будуть проводити різні атаки, від яких треба буде вчасно ухилятися.
Я просто в шокі. Ну, бля, ну коли воно кончиться?
Ключовим елементом кожної битви є музика, яка або грає на фоні, або ж її взагалі виконує сам бос, всі атаки якого й прив'язані до певного треку. А тому кожна нота, біт чи фрагмент мелодії мають своє фізичне втілення на танцювальному полі. Види атак доволі різні, серед них зустрічаються як прості лінії на одну або кілька смуг, які можна банально перестрибнути, так і блоки, ухилитися від яких можна тільки відійшовши вбік. І це вже не говорячи про різні особливі атаки по типу небезпечних черепів або ж плаваючих нот. Коли гравець навчиться майстерно уникати всіх перешкод і пройде чи не половину гри, відкриється нова можливість не просто ухилятися від атак, а й поглинати їх, щоб відправити назад у боса. Таким чином гра почне грати новими барвами, причому буквально. Оскільки якщо раніше різнокольорові ноти були лише приємною візуалізацією, то тепер для успішної атаки треба буде поглинути дві ноти одного кольору, не отримавши при цьому пошкоджень, що у випадку з деякими босами змусить повністю міняти тактику. Тут варто віддати належне складності гри, оскільки завдяки можливості поміняти рівень складності після кожної невдалої битви, проект може бути доступним для широкого загалу. При цьому навіть гравці, що грають на Easy, не відчують себе обділеними контентом, адже єдина ключова зміна, що відбувається при зміні рівня складності, це швидкість регенерації здоров'я після отриманої шкоди.
За виключенням режиму історії. Там паттерни поведінки босів будуть дещо спрощені.
Після проходження історії відкриється як нова гра плюс з новими квестами, так і окремий режим битв з босами зі своїм списком лідерів. Чудовий спосіб повторити улюблені сутички, хоча набір очків місцями доволі жорсткий. Ви можете майже весь бій успішно ухилятися від всіх атак, але пара нот, пропущених в кінці, і все. Через штрафи ви знову на нулі. До речі, в грі є навіть окремий редактор для створення користувацьких босфайтів і треків, що доволі круто. Everhood – це саме той випадок, коли піксельний стиль йде грі тільки на користь, а тому дослідження різноманітних локацій виглядає доволі непогано. Виконання ж режиму битв просто чудове. Візуалізації мають чимало деталей, а відмінності між битвами можуть бути кардинальними, іноді вдаючись до справжніх галюциногенних образів. Для гри, в якій саундтрек має грати ключову роль, тут все прекрасно. Треки максимально різноманітні. Від електронної музики до чогось подібного на джаз або ж іспанські мотиви, а їх синхронізація з візуалом лише викликає бажання побачити і почути все більше битв.
Що можна сказати наостанок? Everhood – це чудова комбінація історій з кількома рівнями осмислення, різноманітним саундтреком та вдалим підходом до битв з шикарною візуалізацією. І хоча гру можна пройти за пару вечорів, це одне з тих творінь, до яких хочеться повертатися знову і знову.
Take me to a place where I can dance until I'm dead. Let me go, let me go. I wanna die in the disco. Let me go, let me go. I wanna die in the disco. Die in the disco. Shame. I've been down and I'm drowning in my misery. I'm a slave to myself. I can't help it. What happened to me? I'm afraid.